Всім привіт! Ми продовжуємо розповідати про магазини в місті Hamilton. Це друге відео. Залишайтеся з нами. Дивіться ще, які магазини тут є і що можна в них придбати. Так, сьогодні ми приїхали в магазин Старський.
Вот він.
Його зразу добре видно з головної дороги. В нього символ зірочка червона. Але ця зірочка в мене символізується з Радянським Союзом. Ну, хоча ж він називається Старський, то стар, зірка. В принципі, ніяких асоціацій не повинно бути, але в мене так. Тут багато продають продуктів з України, з Європи. У нас сьогодні мета купити там київський тортик.
Да, да, мій любимий!
Ти пражський більше любиш тортик, Олексій? Це оселедець. Так, тут є Санта Брема. Дивися, Санта Брема. Селедочка традиційна написано за нею.
Це російське?
Давай подивимося. Ні, Білорусь написано. Так, а ось що оселедець тринадцять шістдесят дев'ять, сімсот п'ятдесят грам. Це е, Латвія, продукт of Латвія. Але дуже велика упаковка. Квашена капуста. Ось така шість шістдесят дев'ять. Огірочки вісім шістдесят дев'ять. Це, мабуть, кислі огірки, не мариновані. Ковбаски тут продають, так? Великий відділ. Різні вісять. Ну, ціни різні. дев'ять сорок, шість двадцять п'ять, п'ять тридцять п'ять. Відділ сиру. Теж різний сир. Чеддер два сорок дев'ять за сто грам.
О, дивись!
Вон написано творог. Да? Тобто вісім п'ятдесят сім за один фунт.
Дивись!
один фунт чотириста п'ятдесят чотири грами, так? Що ти знайшов? Кетчуп?
Чичу, давай його візьмемо, мені такі подобались в Україні.
Чилі? Тобі подобається таке? Ну, давай зараз подивимося, що там ще є.
Але що він не гострий був.
Олексійчик, а ось дивися, чумак. Чумак, це український цей. Але він тут гострий. Да? Більше немає. Вон там ще й помідорний кетчуп написано, да. Шашличний.
Оце він.
Ну, тут російською мовою написано шашличний. Давай подивимося, звідки він. Білорусь. Ні, білоруський ми теж брати не будемо. Так, почекай, а оцей, що ти взяв? А дивися, що написано шашлик. Produced by Shedro.
Вулиця Богдана Хмельницького, Дніпро Сіті, Ukraine.
Єй, тоді нам це, да.
Беремо, але це, давай, це шашлик не гострий, так? Скільки він коштує? три тридцять дев'ять. Ну, добре, візьмемо. Так, Олексійко, що знайшов?
Чи що?
Покажи, що ти знайшов. А, це кукурузні палички. Он зверху написано палички кукурузні, бачиш? Російською мовою. Левенятко з радянського мультику. А, теж Ukraine, made in Ukraine. Так що?
Але що російською?
Ну, вкус з дитинства, тому що ми всі народилися в Радянському Союзі, тому вони і...
Ну, ми зміємо. Воно зато в Україні зроблено.
Так, будемо брати?
Да.
Давай, дивися, а що ще бублики є?
То дивись, я бачив, треба накласти на тарілочку, потім кетчупом, і буде дуже смачно.
Добре.
Оце саме маленьке.
Так. І, звісно, тут продаються шпроти. Як же ж без шпрот, без обов'язкового атрибуту радянського застілля. Так, і коштує така баночка чотири долари. Шпроти два сімдесят дев'ять. Кілька з України. Така кілька чотири сорок дев'ять. Українська торгова марка Верес. Соус сацебелі два сорок дев'ять. Product of Ukraine.
Укра... О, Україна.
Так, ось Верес два сорок дев'ять, казацька гостра. Так, паста, Product of Ukraine, чума.
Мама, це горчиця, це це з України.
Так? А, Product of Ukraine, так, гірчиця домашня.
Давай.
три сорок, три тридцять дев'ять. А якщо вона пече, Олексійко, я не можу таке їсти. А ти з'їси цю цілу пачку?
Я не знаю.
Ну,
Ой, ще українське.
так. Теж українські товари, теж Верес. два сорок дев'ять, гострий білий. Але ось тут і європейські продукти, так і написано. Майонез сім доларів, чотири долари. Мабуть, польський. Так, ну і ура! Вечірній Київ. двадцять п'ять доларів упаковка. Боже!
Так це що Україна зробила?
Ну, бачиш, Київ вечірній Roshen написано. Це дуже дорого. І маленька шістнадцять доларів. Все. Теж є дешевше. Да, інші марки десять доларів. Теж Roshen асорті дев'ять доларів. дев'ять п'ятдесят теж асорті.
О!
Стріла п'ятнадцять доларів. Так, Олексійчик знайшов цукерки.
І.
О, бджілка.
Да.
Скільки коштує? два сорок дев'ять за сто грам. Бери пакетик, відривай і набирай.
Ромашка, каракум теж два п'ятдесят за сто грам. Червоний мак. О, червоний мак.
Що ж ти ромашковий чай захотівся?
Це, м- це мої дитячі цукерки. Ось білочка. Ці цукерки любить моя мама. Мамуль, привіт. А ось о мої улюблені, ось о, з кунжутом. Жовті. Набираємо. Ну, ми не будемо зупинятися на кожному відділі. Ми де бачимо українські продукти, там перевіряємо. Мед український п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Нарешті ми дістались тортиків. Олексійко, дивися, є київський торт?
Ні.
Немає? Є пражський з вишнею, але Б К К. сорок шість доларів отакий торт коштує. А от ще Наполеон двадцять три долари. Звичайний, з вишнею, з ваніллю. Ось ще якийсь Наполеон. Вечірній Київ, але це ж не той вечірній Київ. Ось о київський. Теж якийсь Наталі. А це хтось, може, сам робить і пропонує магазин. Ось о маленький пражський тортик. Скільки? двадцять п'ять доларів. Але теж Б К К. О, я знайшла! Я знайшла київський тортик! Ура! Маленький тортик тридцять п'ять доларів. Ось такий. Клас. Ну що, Олексійко, візьмемо? Сьогодні ж свято. Ну все, сьогодні свято.
Що?
Ура! Я знайшла київський торт.
У мене ідея.
За три роки в Канаді нарешті я можу згадати свій улюблений смак, смак дитинства. Ура! Так, Олексійчик знайшов українське господарське мило. А, він побачив Product of Ukraine і прапорець, і все. Так, мило двісті грам, три долари. Якщо хто засумував за запахом господарського мила, можна приїхати в цей магазин і купити.
Я знайшов отут.
Ага, Product of Ukraine. Краса, так? чотирнадцять доларів. Е, щоденний крем для обличчя. Ну, чудово.
Так, ну, французький крема. Ось тут ще вареники. Коли ми були в Ванкувері, ми вам розповідали про китайські пельмені з креветками, але ж вони якісь такі кругленькі.
I don't like to.
Ось скільки вони коштують? вісім доларів. Печиво до кави, Roshen, долар п'ятдесят. Ми знайшли Барні. Та, Олексійко, це твоє любиме? Чо, з дитинства, так, в садочку дітки, в кого було день народження, приносили Барні. Так, але це польський продукт. Дивися. А, а, значить, один коштує долар тридцять дев'ять, а, а ось ось шоколадний долар дев'ятнадцять, дивися, знижка.
Ми можемо таку.
А цілий п'ять сорок дев'ять. Але вон там отакі, бачиш?
Да.
Хочеш? Ну, вибирай, який ти хочеш. Ну, чудово. Тепер ми купили смаколик, який нагадує смак дитинства Олексійкові. Так. Все, ти задоволений? Ну, давай ще один простий. Гулять так гулять. І ще український чай. чотири дев'яносто дев'ять, п'ять дев'яносто дев'ять, ось така пачка. Хейліс теж є, дванадцять дев'яносто дев'ять, дванадцять доларів. Польські чаї. Ромашка два шістдесят дев'ять, липа, м'ята. Такі Барні, так? Як в твоєму дитинстві, як в садочку був? Ну, дай попробую. Угу. Там всередині шоколад, так? М. До речі, тут знаходиться відділення міст, де можна відправити посилку в Україну. Олексійко, ти задоволений нашими покупками?
Да.
Все, шопінг на сьогодні закінчився?
Не.
Ще не закінчився? А що будемо робити? Машинку ще будемо купляти.
І це вже все. І це можемо вже.
Хорошо. Відпочивай. Залишайтеся з нами, дивіться далі наше відео. Ми будемо розповідати ще багато цікавинок в Гамільтоні.
Пока-пока.